Шановні колеги, пропоную розпочати виконком. Е, значить, у нас з вами є е, на руках порядок денний, прошу е, за основу його.
На тисячу двісті знову.
Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались. Що на нас голосує, будь ласка. Женя, слухаю вас.
Доброго ранку.
Добро.
Е, Прошу внести в порядок денний питання про надання дозволу на надання послуг в сфері розваг дитячі атракціони по вулиці Шевченка.
Атракціон, який стоїть поруч, поруч, да.
Так, так.
Хто прошу, щоб внести в порядок денний, прошу голосувати, хто за, хто проти. Утримались. Як Василь Васильович, ви якийсь такий сумний зранку.
Не, навпаки.
Ви що там, не ви...
Сконцен- Сконцентрований.
курсантів зранку не вистріли?
<laughs>
Так. Ем, немає більше з голосу у нас питань? Немає. Тоді прошу в цілому. Хто за, хто проти, утримались, дякую. Євгенія Васильівна хоче нам про проект рішення розказати про зміни до двадцять шостої сесії. Е,
А, з голосу було?
давайте я відпустить вас, да? Будь ласка, Женя.
Е, Ті атракціони, які у нас стоять на, по вулиці Шевченка, ми продовжуємо їм дозвіл до десятого жовтня, враховуючи День міста. Просимо затвердити.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Вже до п'ятнадцятого.
Де в нас Євгенія Васильівна?
Покрови.
Покрова, виходний день.
День, день, вихідний день, хай би постояли.
До Покрови хай зроблять.
Ясно. Давайте друге питання, поки що, поки Євгенії Васильівни немає. Олег Анатолійович Білорус, будь ласка, про організацію функціонування груп.
Е, Управління освіти виносить на засідання виконкому <clears throat> питання про організацію функціонування груп продовженого дня. Значить, е, це питання вже раніше піднімалося, ми його обговорювали. Одна із форм е, групи продовженого дня закладена у наданні освітніх платних послуг, але ми колись домовлялися, що найбільш вразливі верстви населення, соціально незахищені, це діти-сироти з малозабезпечених сімей, що ми е, будемо надавати таку послугу безкоштовно.
Правильно.
Безкоштовно, за рахунок коштів місцевого бюджету.
Більше того, більше того, більше того, я вас прошу, тобто ми, ну, часто ми повинні максимально спростити історію, е, щоб батьки, які не мають можливості, ми про це говорили, просто ви в нас, відповідно, відносно нещодавно е, майже очолюєте управління освіти. <laughs> Я думаю, що ми це, це поправимо на скоро, але е, е, я просив завжди, щоб ми не були такими, знаєте, чиновниками в класичному стилі того слова. Нам повинно бути достатньо заяви батьків, однієї заяви, щоб ми розуміли, що батьки не можуть е, оплачувати ті чи інші додаткові послуги, що ми маємо за них їх оплатити. Щоб ми не ганяли їх по півсвіту збирати якісь довідки, їм і так є що збирати в цьому місці.
Самі з соцзахистом зв'язалися.
Ми цього, ми цього не робимо. Це все питання під контролем, це фактично.
Прошу голосувати, хто за?
Хто проти, утримали, дякую. Будь ласка, Євгенія Васильівна, ви розкажіть нам, що у нас там з бюджетом робиться.
Да.
Сідайте, все.
Значить, шановні члени виконавчого комітету, у зв'язку з додатковим планом на е, це у нас отримання субвенцій по пільгах і е, житлових суб- субвенцій у нас додається до бюджету за розпорядження Київської обласної ради. Це субвенція з державного бюджету на відшкодування вартості лікарських засобів триста п'ятдесят вісім тисяч. Субвенція з державного бюджету місцевим на виплату допомоги сім'ям з дітьми <clears throat> малозабез- малозабезпеченим е, інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам мільйон сімсот тридцять. Е, Субвенція на надання пільг та житлових субсидій населенню двадцять вісім мільйонів шістсот вісімдесят п'ять. Також по е, <clears throat> е, пропозиції е, до е, Дня е, міста виділяються кошти на матеріальну допомогу родинам загиблим учасників з- а- антитерористичних операцій, які брали участь.
Так, по десять тисяч на, на родину, так ми?
Да, сто вісімдесят тисяч.
Угу.
По десять тисяч — це найбільший в Україні виділення.
Нане- Нанесення дорожньої розмітки виділяється сто дев'яносто дев'ять тисяч. Розробка фінансового, тобто фірмового стилю міста, це е, пов'язано із туризмом тридцять тисяч, що да- дасть додаткові надходження в міський бюджет, і будівництво велосипедних доріжок. Прошу підтримати.
Добре. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Про внесення змін до рішення виконкому комітету Ірпінської міської ради Алік Фіас посадив рано, да? Доповнення розмірів місячної плати е, з днем платних послуг закладами освіти. Будь ласка.
Це е, проект цього рішення, він пов'язаний з об'єктивними природними причинами, факторами, е, тому що попереднє рішення було прийнято двадцять восьмого лютого, на жаль, життя йде, е, розвиток суспільної економіки до в кращу сторону йде і пов'язаний із частими змінами, в тому числі на законодавчому рівні.
На жаль, життя йде, це не якраз не так. Життя йде, це хорошо. Да.
Тому тут цим рішенням просто проводиться у відповідність на сьогоднішній день.
Все, ясно. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Ем, про надання дозволу для використання світлової вивіски з об'ємними літерами для ен ве о «Літман» Ірпінської міської ради. Ви узаконюємо вивіску, так?
І Літман, да, і Літман, комунальна власність, і, да, прошу підтримати.
Да? Гарна вивіска, хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Хто проти, утримались, дякую.
Ман — це мала НВО.
Алла Івановна,
І Літман.
Ну, мана просто запитати, що
Ні, ну,
е, про затвердження положення е, та складу комісії з питань захисту прав дитини.
таке мана.
Будь ласка.
Е, Служба у справах дітей просить затвердити нове положення про склад комісії з питань захисту прав дитини е, в зв'язку з кадровими змінами і певними змінами в законодавстві, тому ми просимо попереднє рішення е, с- визнати такими, що втратили чинність, і прийняти нове, яке.
Дякую. Тільки ви сказали, що щось про дітей, і зразу Михайло Михайлович посміхнувся, щось він знає там в себе, видно, щось таке. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про внесення змін до розпорядження виконавчого комітету Ірпінської міської ради про передачу квартир у власність. Будь ласка, Андрій Вікторович.
Е, Це в свідоцтві про право власності зробили помилку, неправильно вписали фамілію.
Все, зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Ем, е, так, знову служба у справах дітей. Про надання дозволу Була Жанні. Будь ласка, давайте вийдіть самі, розберіть.
Е, мгм. Перше питання про надання дозволу Була Жанні Степанівні на укладання з її донькою Чековською Надією Миколаївною договору дарування одної другої частки квартири за адресою Ірпінь, Садова.
Да. Нема питань. Доньки дарують, правильно?
Да, її внуки прописані.
Хто, хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Друге питання – дозвіл Возняковському Тарасу Петровичу на укладання договору купівлі-продажу квартири. Тут дитина є власником одної другої частини, вони продають і купують іншу квартиру повністю на дитину.
Надали доку... А, на дитину купують. Надали документи всі, які треба.
На дитину.
Хто за, прошу голосувати.
Так, все.
Хто проти, утримались, дякую.
Е, наступне питання про надання дозволу Головко Олексію Івановичу договору щодо розподілу в три окремі об'єкти власності будинку. Було дане питання схоже на виконком, це люди, вони в окремі об'єкти власності. На минулому виконкомі була одна сім'я зі своїми дітьми, а це інша.
Угу.
Ми так само дозвіл архітектури і попереднє рішення, все є узгоджено.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Наступне питання надання до визначення способу участі батька Ель-Бахі Ахмед Ханна Ельдіна у вихованні малолітньої доньки Ель-Бахі Марієм дві тисячі восьмого року народження. Ну, е, тут батько, він є громадянином Єгипту, вони проживали в Єгипті, розлучилися, ну, не розлучилися ще офіційно, але рік тому мати з донькою переїхали сюди.
Заява батька була, да?
Да, заява батька, ну, ми владнали більш-менш їхні питання, визначили йому дні побачення, а далі вже будуть батьки намагатися їх дотримуватися.
Угу. Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Наступне питання також визначення способу участі батька Камінський Михайла Миколайовича у вихованні малолітньої доньки Черінської Дар'ї Михайлівни дві тисячі п'ятого року народження. Також були визначені батьку дні побачення і спосіб його участі у вихованні доньки.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е,
Пане Олександр, якщо треба, щоб ми потримали руки, щоб ви нас зафоткали з піднятими, ви кажіть, то ми попозіруємо. А то ви ловите, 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 якби ми... Да. Да, будь ласка, будь ласка, далі.
Е, Наступне рішення про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав Камінського Михайла Миколайовича відносно малолітньої доньки Черінської.
Зрозуміло, побачили батька, нормальний батько, все хорошо, якби нема питань.
Да, ну, була заява батька на визначення способу участі.
Зрозуміло. Батьки, бать... мама нервувала просто, я зрозумів, да.
Мама хотіла, да, позбавити, але ж
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Тільки мами.
дозвіл м, Кириленку Івану Валерійовичу на укладання з його малолітньою донькою Кириленко Ольгою Іванівною договору дарування і однієї третьої частки квартири. Батько хоче подарувати доньці одну третю.
Без проблем, Юлія. Хто за, прошу голосувати.
Хто проти, утримались, дякую. Наступне.
Косенко, дозвіл Косенко Ользі Михайлівні на укладання з її донькою Сафоровою Оленою Анатоліївною договору дарування квартири. Пропус-, прописана онука просто в даній квартирі.
Ага.
Бабуся, ну, дарує своїй доньці. Мати доньці дарує і
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, надати дозвіл Кравець Олексію Анатолійовичу та Кравець Наталії Дмитрівні на укладання та підписання їхнім неповнолітнім сином договору дарування йому квартири. Квартиру дарує йому його повнолітній старший брат.
Зрозуміло.
Ну, вони поділили, да, майно.
Це їхнє право, так. Да. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, просимо затвердити висновок про визначення місця проживання малолітнього Кравчука Арсенія Ігоровича дві тисячі восьмого року народження. Е, висновок такий, що дитина може проживати, ну, ця справа розглядається вже багато років в суді, і умови гарні як у, і в мами, як і в батька. Е, тому ми прийняли висновок, що дитина може як з батьком, так і з матір'ю проживати. Хай суд дослідить уже більше всіх свідків. Можливо, що як і там, і там.
Ми так і написали, що ми вивчили умови, може бути і там, може бути і там.
Усі прекрасні умови, всі працюють.
Все, зрозуміло. По-чесному написали, все. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Дозвіл Маренич Олександру Федоровичу на укладання з його донькою Собченко Наталією Олександрівною договору дарування будинку та земельної ділянки, розташованих Ірпінь, Київська, тридцять чотири. Так само просто прописані неповнолітні онуки.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав Негай, Нігай Вікторії Вадимівни відносно малолітньої доньки Нігай Анни Євгенівни. Е, Тут батько, дитина проживала весь час з батьком, з дідусем і бабусею, батько помер, а мати як не займалася вихованням доньки, так і не займалася. Тому ми її будемо
У дівчинки тринадцять років, вона де зараз?
з бабусею.
Бабусею?
Да, бабуся буде брати опіку.
Угу. Ви бачили дівчинку, говорили з нею?
Ба- Вона приходила на комісію, мене запитала, вона сказала, що вона матір бачила десь далеко рік тому, і вона її навіть не впізнала. За стільки років вона її навіть.
Ясно. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Наступне про недоцільність повернення малолітньої Осадчук Анни Володимирівни, матері Осадчук Марині Георгіївні. На даний час ця справа також розглядається в суді. Дитина була забрана у батьків, вони зловживають алкоголем. На даному етапі мати...
З ким дитина?
М?
З ким дитина?
Е, Дитина зараз, е, так як була тимчасово вилучена, вона в Боярці, ну, буде, якби, коли буде позбавлення.
В будинку, в дитячому будинку, так?
Да.
Да?
І зараз мати вагітна другою дитиною, але в стані алкогольного сп'яніння вже на тридцять п'ятому тижні також була поміщена в лікарню. Ну, змін ніяких, вона що з першою дитиною зловживала, і тепер вже друга так само.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав Павліченко Тетяни Леонідівни відносно малолітнього сина Павліченка Леоніда Романовича дві тисячі п'ятого року народження. Також це в нас була дитина, було Е, від, ну, можна сказати, покинута матір'ю, матір не захотіла впускати дитину в будинок. Вони поїхали, ну, у них вже конфліктна ситуація давно. Е, Дитина поїхала на канікули до дідуся з бабусею, коли повернулась, мати просто перед носом закрила двері і сказала, я тебе впускати не буду.
Зрозуміло, де зараз Леонід Романович?
Дитина зараз з дідусем і з бабусею, так само буде позбавлення, вони будуть опіку.
Вони тут проживають у нас, чи, чи там десь проживають, куди їздила дитина?
М. Ні, вони не в Ірпіні.
Ну це ж важливо, тому що навчала дитина тут.
В Олександрії. Е, навчалась тут, в Олександрії на даний момент.
Ну, так а де вона буде далі? Який план дій? Є у нас чи немає?
Е, ну, поки що, якщо там оформлять опіку, вона, можливо, тут і переїде. Буде, буде видно, як тут з мамою це буде, тому що в неї...
Ну ви з, з, батьк, з, батьк, з дідусем бабусею говорили, як їхнє бачення, як вони бачать розвиток ситуації?
Е, ну, те, що вони будуть брати опіку, це однозначно. Як, ну, скоріше за все, заберуть до себе туди дитину, вона буде там навчатися.
Вони не можуть взяти опіку і не забрати.
Ні, ну да, але просто тут же, ну, питання,
Логіка.
Ну так якщо де йому жити, як не
як, як правильно це...
Ну, тут один вихід, тільки щоб вони забирали опіку і
пускають. І його забрали, бо йому нема де жити, що йому.
Ну, один, бо він уже чималий хлопчик, і просто що з матір'ю така ситуація. Вони будуть намагатися якось, можливо, маму цю пролікувати, бо в неї якось пішло, ну, документи вона не признає, в магазин вони ходять. Тобто ця дитина, вона сама готувала їсти собі і мамі. Хоча має бути ж по-іншому, він же ще все ж таки маленький, щоб за мамою дивитися.
Коли там маленький вже, дві тисячі п'ятий рік уже.
От, і, ну, вона, ну, вона приходила, сказала, забирайте його в інтернат, бо він...
Мене, стар, мене старший такий. Я його теж заставляю, я теж заставляю готувати собі.
Забирайте, він мені не потрібен.
Хто за, прошу голосувати? Хто проти, утримались, дякую.
Дозвіл Панченко Миколі Івановичу на укладання з його сином Панченко Миколою Миколайовичем договору дарування одної другої частки будинку. І також прописані малолітні онуки.
Хто за, прошу голосувати?
Тільки дарують по хаті.
Хто проти, утримались, дякую.
Угу.
Наступне питання про звільнення Петренко Ганни Анатоліївни від здійснення повноважень опікуна. Це ми знімаємо опіку. Над, було у нас троє дітей, мати, батько померли. Це їхня старша сестра. Вона спочатку взяла над ними опіку, а потім прийшла, що не може з ними справитися, бо вона їх двох в одне місце влаштувала.
І що далі?
Їх беруть під опікою інші люди.
Вже є бажаючі.
Да, да, вже всіх, всіх трьох.
Хто за, прошу голосувати? Хто проти, утримались, дякую.
Да, наступні всі три рішення про встановлення пільги.
Просто треба бути обережним. Чому? Тому що коли беруть всіх трьох, це, як правило, ці сімейні будинки дитячого типу, тобто дитячі будинки сімейного типу. І е, через один там є своя окрема історія, де теж, теж треба бути обережним. Тобто, ну, треба, от, щоб ми такі е, питання повивчали. Е, в нас, до речі, є ще там декілька вільних ділянок, закріплених за вашою службою для будівництва таких об'єктів.
Угу.
Може, давайте в наступному році ми подумаємо, да, щось, що, щоб ми щось одне почали таке будувати, для того, щоб ми мали змогу контролю над такими ситуаціями.
побудуємо такі дитячі.
Ну, це було б дуже добре, бо у нас ось є одна сім'я, де п'ятеро, тобто під опіку п'ять
Хоча б временно
Давайте,
точно ніхто
харчування.
давайте подумаємо, да.
якби не візьме, а треба.
Зробіть, зробіть подання, щоб ми в бюджеті на вісімнадцятий рік
Подання, що ми... Угу.
Угу.
розглянули цю можливість. Можливо, вже проект з- почали робити, щоб це
Зрозуміло.
Ми проголосували за це? Проголосували, ні? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, дякую.
І наступне про встановлення опіки над малолітньою, це Рожко Вікторія Анатоліївна дві тисячі дев'ятого року народження. Це ж ці діти. е,
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утрималися. Дякую.
Наступне про о, да, Даніїлом і Дмитром.
Наступне про Дмитром Даніїлом Анатолійовичем. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. І Дмитром Анатолійовичем.
І Дмитро.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Е, Про доцільність повернення неповнолітньої Савенкової Іллі Оле- Саве... не... неповнолітнього Савенкова Іллі Олександровича дві тисячі третього року народження матері Савенковій Олені Володимирівні. Е, Дитина також проживала тут, була влаштована, ну, це вони з окупованої території, дитина перебувала в нашому домі, в центрі соціальної допомоги. І тепер, да, вона повернулася, влаштувалась тут на роботу.
Мати побачили, мати нормальна, все хорошо, все добре. Зрозуміло.
Ну,
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
е, дозвіл Сидоренку Павлу Юрійовичу на укладання з його племінником Олексієнком Максимом Андрійовичем договору дарування будинку. Також прописані неповнолітні, малолітні діти в даному будинку.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Щось хотів сказати, що?
А це не дублюється адреса? Київська тридцять чотири була Мареничі, Сидоренко.
Правильно помітив, да, Михайло Миколайович. Дуб-, є дубляж а-, адреси у нас там.
Чужого будинку не видно.
Перевіримо. Угу, угу.
Перевірте, будь ласка, да.
І про затвердження висновку про визначення місця проживання малолітніх Удовиченка Петра Максимовича і Удовиченка Павла Максимовича з матір'ю Удовиченко Ольгою Петрівною. Е, Тут також розглядається в суді справа. Е, Діти як проживали з матір'ю, так і визначається вже просто судом, щоб воно офіційно було закріплено проживання з матір'ю. Ну, батько не претендує на те, щоб вони проживали з ним.
Угу. Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Добре, дякую.
Понимаешь, у меня исполком, извините, я буквально десять минут. Михайло
А ще ж одне питання.
сім двадцять три.
Михайлович, що там ви?
Про
сім двадцять три.
Ще
надання дозволу, так.
Про надання дозволу, укладання договору, да, визначеним розміру часток в спільному майні між членами сім'ї
І ще ж питання про надання дозволу на
А, це, е, це Попадько.
Котляревського п'ятдесят три. Це перепутали. А...
Попадько, там також е, люди, вони визначають частки, щоб потім вже могли вкладати договори дарування. Там мати і дві дочки, її всі повнолітні, і прописана онука.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую. Михайло Михайлович, давайте що там про дітей ви посміхалися, нам розкажіть.
Діти всі завжди радісні.
От Юля Камінська пізніше прийшла, вона запізнилася, не почула, як Наказенко пропонував проголосувати, щоб вон-, вони, вона в Ірпінському віснику своїх віршів не друкувала. Ну ми відмовили їй, не переживайте. Да, будь ласка.
Е, Перше питання про присвоєння новоствореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку громадянки Венгер в місті Ірпінь по вулиці шоста лінія вісім Ж. Це зблокований житловий будинок типу дуплекс, сто двадцять квадратних метрів.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про присвоєння новоствореного об'єкту нерухомого майна житловому будинку також громадянки Венгер, місто Ірпінь, вулиця шоста лінія, вісім Ж, дріб один. Це інша половина.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про оформлення ФОП Геращенко дозволу на розміщення об'єкту зовнішньої реклами в місті Ірпінь по вулиці Мінеральна, сім Е. Інформаційний показчик у вигляді інформаційного стовпу з показчиком місця знаходження підприємства. Там,
Угу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались. Такі непогані з'явилися показчики, ну, більш-менш.
ну, стараємося змушувати.
Да, да, да.
Про погодження громадянину Ковальчуку присвоєння нової адреси частині садиби в місті Ірпінь по вулиці восьмого березня, сімнадцять після її розподілу згідно мирової угоди. Один із співвласників не хоче виділятися, але є мирова угода, тому виділяємо тільки одного. Інший потім по можливості скористається рішенням.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про зміну адреси земельним ділянкам громадянина Моткалюка в місті Ірпінь по вулиці Стельмаха, десять змінюємо на вулицю Підгірну, п'ятнадцять.
Угу, зрозуміло.
Там така ситуація, що є Стельмаха, Пісочна і Підгірна, тому виїзд на Підгірну.
На, на перетині, да, вони? Угу, угу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про виділення частин житлового будинку в окремі об'єкти власності громадянина Нешти в місті Ірпінь по вулиці Кошового, п'ятнадцять з присвоєнням нових адресних номерів. Розподіл житлового будинку спільна часткова власність. п'ятнадцять і п'ятнадцять дріб один таку присвоєння.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про присвоєння новоствореного об'єкту нерухомого майна багатоквартирному житловому будинку, збудованому нежитловими приміщеннями громадянина Сілюти в місті Ірпінь по вулиці Полтавській, двадцять сім Д. Пайова участь заплачена в повному обсязі, благоустрій все решта.
Там скандальний був об'єкт, там, в принципі, він, ну, трохи вже, що там, газ запустили, світло запустили, да?
Вже запустили, світло запустили. Тобто фактично він вже готовий до експлуатації.
Угу. Щоб ви розуміли, це об'єкт, якому не, років сім уже йому, да?
Ні-ні-ні, це не цей об'єкт, це не цей об'єкт.
Це не цей? Але там теж люта був.
То Сінчук.
Три G, наверное.
То Сінчук, а це Сілюта. Це новий об'єкт, п'ятиповерховий житловий будинок.
Там же Сінчука прізвище було, то, хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Сінчук поки не запускався взагалі.
Угу.
Про погодження громадянинам Скідан, Кузьменко, Єрьоменко, Остапущенко та Остапущенко О В розподілу на окремі об'єкти власності садиби в місті Ірпінь по вулиці Полтавській, шістнадцять. Питання з минулого виконкому, там було питання, що це багатоквартирний житловий будинок.
Да, що ми говорили, якщо так.
Насправді це індивідуальний житловий будинок, в якому спільна сумісна часткова власність серед людей. Це не багатоквартирний житловий будинок. Індивідуальний.
І як живе колхоз в одній хаті, ще з е, часів Рубежівського совхозу.
Да. Ні, ну от всі мешканці, то есть це індивідуальний житловий будинок, кожного є спільна часткова власність.
Це індивідуально.
Індивідуальний житловий будинок.
Ти що ж ваш зам архітектора не, не пояснив нам минулого разу?
Не був підготовлений до цього питання.
Не був підготовлений?
Так.
Премію знімете йому.
Добре.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про оформлення ФОП Черевко дозволу на розміщення інформаційної вивіски «Комфорт Клінік» на вхідній групі медичного центру в місті Ірпінь по вулиці Західна, шість. Перший поверх переобладнаний в нежитлове приміщення.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про погодження громадянину Юрченку розподілу на окремі об'єкти власності садиби в місті Ірпінь по вулиці Київській, шістдесят, дріб один. Е, ділить е, свій будинок пополам. Для яких цілей, можливо, для подальшого потім реалізації.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались, дякую.
Про оформлення ТОВ науково-виробниче об'єднання «Екософт» дозволу на розміщення інформаційної вивіски на фасаді виробничо-складської будівлі в місті Ірпінь по вулиці Покровській, один Д. Власна будівля, інформаційна вивіска, але світлова.
Зрозуміло. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримались.
Дякую.
Шановні члени виконкому, я би хотів е, вам, в тому числі членів виконкому з Гостомеля, хотів запро...
Я там ще гроші. Так де що, де питання з Гостомеля?
хотів запросити, так я ж починаю з гостомельських питань. Хотів запросити представників Гостомеля і всіх інших, звичайно, двадцять, тридцятого вересня на відкриття е, парку е, спілки будинку письменників, який ми відкриваємо о десятій годині. Е, надзвичайно важливий для всього Приірпіння, я, я навіть думаю, України об'єкт, який має важливе історичне значення. Ставимо ми багаторічну крапку, яка сильно активізувалася за останні два роки про те, що він має бути забудований, чи буде забудований. Там. Ставимо крапку в цьому питанні, відкриваємо класний, цікавий парковий об'єкт, не схожий на наші інші паркові об'єкти багато в чому, з, для того, щоб мешканці всі того мікрорайону мали можливість, не переходячи на іншу сторону, в тому числі відпочивати там в себе. Крім того, зробили все для того, щоб письменникам там було цікаво творити, цікаво придумувати нові свої оповідання і розповіді, вірші. Тому поетам. Тому запрошуємо вас, в десятій годині почнемо. О дванадцятій годині ми в суботу починаємо захід на площі міста, де відзначимо найбільш активних учасників і взагалі тих людей, яких, ну, на нашу думку, треба відзначити в зв'язку з цією подією. Чекаємо вас всіх тридцятого вересня, десята година парк будинку письменників, дванадцята година центральна площа міста. А цих а представників наших телеканалів запрошуємо в середу на прийом. У нас є багато цікавих для вас пропозицій. Наприклад, там одна з представниць дуже хоче, ходить постійно на прийом про те, що її облучають невідомими приладами зі сторони. Я думаю, що вам би було б не, ну, чи почому хто, відеокамери не, не можуть зафіксувати, якось відбувається на найновітнішими способами, е, яких невідомі ще природі. Тобто я думаю, що вам варто взяти е, на реалізацію такі проекти, тому що я думаю, що ви зможете створити чергову сенсацію, що, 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 да, що Карплюк, що Карплюк облучає людей невідомими природі способами. Тому дякую вам за сьогоднішній виконком, всього найкращого.